Це наше місто, і ми повинні тримати його в чистоті. Незважаючи на ворожі обстріли та дрони, ми все одно кожен день виходимо і прибираємо місто.
Під обстріли ми попадали не один раз. Ми приїздили на ліквідацію наслідків прильоту кабу на лідову арену. І як тільки ми туди приїхали, налетіли дрони і почався ще мінометний обстріл. Ми встигли сховати людей і техніку, техніку під дерева, людей в сховища. І тому ми уникли в той раз поранень, і всі люди живі, здорові, слава Богу. Все, що я можу, все, що я вмію, я вкладаю душу в свою працю. Здавалося б, що ну, прибирання не наразі, підстригання кущів і дерев зараз не наразі, але це наразі весь час. Весь час, і навіть не, не дивлячись на те, що війна, ми все одно маємо зберігати все, що маємо, тому що ми хочемо, аби люди поверталися в наше місто після того, як мине небезпека. Ми дуже хочемо зберігати своє місто саме українським містом, там, де чисто, красиво, щоб люди відчували, що вони потрібні тут, як жителі, і щоб було, та навіть для себе чисто, добре доглянуто, щоб не бігали щури по вулицях. Ми маємо прибирати за собою, бо це наше місто.